Взяли сьогодні нову доставочку від Пінко. Будемо дегустувати їхні суші. Замовлення можна зробити в ресторані Пурі на барі. В них є лише самовиніс і доставочка. Тому зараз йдемо дегустувати. Дуже подобається їхнє пакування. Дивіться, як гарненько підійшли. Тут щось таке, відкрий скоріше. Серветки, тримачі, якісь такі штуки. А це васабі, напевно. Васабі. І серветки. Дивіться, стікери які. Прикольно, так з креативом підходять до пакування. Ох, ти що, який красивий. Дивись, з ікрою. Ого, який прикольний. Це запечений з крабом і лосось. Так, зараз спробую і скажу свої враження. Хочу почати з цього. Дивіться, скільки всередині в нас сир, авокадо, ікра тобіко і лосось. Класні. Давайте тепер запечений з крабом. Клас. Така вам моя щира рекомендація, що можна спробувати. Для любителів панко і запечених це дуже класно, дуже смачно.